Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді. Мені захотілось всі хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут.
Ну чого?
Чого, чого ти мене трогаєш?
Та все нормально, хлопці.
Я ж тебе не чіпаю.
Тут присіли разом, вас було трьох видно. Давай, давай, ближче. Присіли, присіли, з вами то бігати не буду.
Та ми не збираємося тікати. Та ж.
Ну то присядьте, чого ви? Все нормально, глянув, що тут робиться.
А? Місцеві. Не
Тако.
Мудрилися? А?
Як ви так всі вмудрились, луки?
Ну, та так, так сталося.
І що там було?
Та все нормально, хлопці.
Ну що скажіть?
Та, та ловимо рибу, що? Хотіли попробувати, вода прибула, так ще, ще дідовським методом, не бачите?
І що? Трошки зловили?
Ніби пішли, та місцеві, та я ж кажу, давно, і то вже років три вже навіть не ходив я.
Хто? Діду навчив таким способом ловити?
Діда навчив, звісно, а хто більше.
М?
Та я ж кажу, це ж це ще дідовський метод.
А що ви з тою рибою хотіли робити?
Хлопці, якщо хочете, би я нормально приділив, то я мені треба скільки.
Ну, та що робити?
Що що?
Десь десь таранька, десь я знаю. Десь.
Таранька?
Ну. Я нічого не зробити. Просто зібрали ти.
М.
Добре, добре. Тут темності то ж не видно.
Добре, а цей. Можна таке нескромне питання? А хто тому судачку буде штучне дихання робити зараз? А?
Ні, та судак, судачку це все таке.
Що?
Я за судак нічого не кажу.
Ну, то я розумію, ну але от бачимо судачок, та його навіть хіба кіт з'їсть, ну. Ну не більше, там нема що це. Таранька.
То, що є, то є, що зробити.
Що таранька, та воно сохнеться, воно, на другий судачок, бляха. Ну.
Я тобі скажу, що чого ти туди скинув.
А.
Дивіться, оце один рейд, так?
Ну, Андрій, не світи.
Що?
Не світи на рейд.
Один цей рейд от приніс, це разом взята Франківська область, Тернопільська область, Вінницька область. Ну, ще три-чотири області можете додати Західної України. То, що вони зробили, провели роботу в нерестовий період. Оце ви нарибачили за один раз. Оцак, навскидку, що розумію. І питання у вас, питання в роботі. Чому інші органи не роблять? Що в них нема цього? Не бачать? Ні. В Франківську не водиться така риба.
Ну, забери, забери, будь ласка.
Ми ж тут знаходимося. В Тернополі нема такої риби, є. Теж річка спільна. В Львові нема такої річки, є. Але показників нема. Оце проблема. Що ви не так рахуєте?
Та так.
І питання вас, що ви там вийшли разок, там так ви кажете. Це не разок, це ну видно, ну полірнути таке, що тут вже нормально воно ходило.
Ні, я вам кажу чесно, так як є.
Ну так якби діду ходив, то воно трошки було би таке тускніше. Знаєте, якщо він на воду не ходить, то він такий трошки не блистить, блін. А то воно все-таки полірнути нормально.
Член?
Ні, я про знаряддя лову бачу.
Ні, то знаряддя лову це, ну, та що я буду вам?
Так це вже.
Пана алюмінієва труба гнить.
Божитися не буду і так, я вам кажу так, як є це. Років два з половиною, три.
Ви жалієтеся на кашкетників, жалієтеся на других людей, а самі що робите?
Вирозумний заразу метростебник на вісім кіль.
Ви ж мене заловили, блядь.
Що, судачок, он двадцять сантиметрів. Це судачок. Подивіться, це. От от пару рибин, одна рибинка також коштує десять тисяч гривень кожна.
Ви маєте шість таких.
Вирезуб причорноморний, ну причорноморський.
Вид, вид зникаючий. Занесений до Червоної книги України. Вроді рибка, ну куди ви ту рибку? Котові дати їсти, псові?
Кіт, як казав, що він десять штук схавав, блядь.
Я, аби, аби готові риби наловити, що.
Ні, ну тут не питання в тому, ну ми не хочемо таке бачити, то що робиться тут на воді. Жаліється, тикаєте пальцем на друге, а самі робите херню. Неправильно так. Робіть громаду, робіть трошки колектив, пильнуйте свою річку, і ніхто не буде сюди до вас їхати і наводити вам порядок.
Я, я, я з вами,
Ви самі маєте наводити.
я, я з вами згідний.
Ну то що не робите?
Сто процентів.
Ну що вам бракує? Гарний вечір вам, дивіться, яка погода прекрасна. Ну, а ви на воді. Попробували собі.
Просто так, як, як я чую, що, що мішками носять, ловлять ці згори.
Ну, а ви комусь подзвонили? Добре, я вам дам зараз номер телефону, подзвоните.
Ага.
Подзвоните. Ну, знаю, вон чую, Любку, вон теж давав номера, понині дзвонять.
Так не було. Я, ну, ну що, він каже, кашкети.
Ну так як не було? Чекайте, почекайте.
А тут ми приїхали і є.
Стоять. Як вас звати, дядько Сергій?
Ні, ні. Ярослав.
Ярослав, ну. Вам, я так поняв, люди дали номер телефону, так? Не було нікого.
Ну.
А вас як звати?
Володимир.
Пане Володимир, а ви кажете, мішками носять.
Та ми спілкувалися.
То ви приділіться десь двоє, ну, то мішками носять чи не було?
Ні, я кажу, що я чув, я на свої очі не бачу, хлопці кажуть так, як є.
Ну,
Бо
Ну дивіться, ми, ми, тут, ми тут пробули півгодини, ви кажете, що нема.
Ну, але дві...
Одна лодка йшла, одна звідти вийшла, то як не, не було? От півгодини три лодки.
Сьогодні?
Сьогодні. То ну, ну як немає?
У нас і лодок немає таких.
у нас нема в селі, я навіть
Ну.
Хто там в куті має лодку?
не знав.
А там має цей дельфінці.
ну та не ловив, ну, але і от такою от сіточкою, вон двадцять на двадцять, теж ніхто не ловив.
Риби багато було.
Та ви цідите просто, подивіться, що ви робите, блядь. Ну як, вон таке маленьке, вон, що, ну, ну як таке можна ловити?
Ну, попадаємо тут.
Ну як попадається? Ну це вже не є вилов риби, навіть якщо говорити в незаконний спосіб. Це просто ви брали, щоб марлю, візьміть вдома, у вас там є тюлі.
Хлопці, я все розумію.
На слідуючий раз, вже сітки тої не получите. Візьмете тюль і нормально будете сидіти, блін, мальків всяких там, ікру будете вже скоро сидіти.
Та яка як тут екран?
Ну як сивина виросла, а розум не виросла, не прибавилось.
Хлопці, я все розумію.
Ну що розумієте? Добре, нам як бути в цій ситуації?
Перший і останній раз ми на рибалці, хлопці.
Ні, та то ваші питання перші чи останні, чи як ви там рахуєте?
Славко, ти не перший, і таки, таки вже не перший.
Це, ну...
Любчик, Любчик, інформацію будемо давати.
Ні, та ви інформацію...
О, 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 о! А ти знаєш, ми від того часу ми, ми зустрілися. Три роки пройшло. Я щось до тебе пару разів дзвонив, але каже, інформації ноль.
Обличчя не, не, не бачу.
Хлопці, ще одне останнє питання. Ну, тут, понятно, ситуація є вже, яка є, так? Склалася. Якщо, боронь Боже, ще раз ми десь дивимося на воді, в березі, що далі?
По народному чи по закону?
По закону.
По закону.
Якщо зустрінемося. А ні, ну ми можемо зустрітися тут десь.
А ми ще маємо зустрітися раз на воді, так? Ви тільки що казали, що вже був перший останній.
На, на, на віддиху десь.
Ні, ну перший не був точно на дворі, але <laughs> останній то хер його знає.
Це, це не обов'язково на рибалці, десь на віддиху можемо зустрітися. Це питань нема. Дзвінок, і ми, і ми тут приїжджаємо.
Краще, щоб не зустрілися.
Ні, ну тут дивіться,
І все.
Миколаївич, я тебе так хотів.
старші то старші, їх батьки вчили по одному. Я вас зараз зараз тобі просто рекомендую десь взяти приклад з іншого.
Хотів, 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 хотів.
Розумієш, тут нема нікого таких, хто якісь. Тут прості люди, які того бачити не хочуть.
Я бачу.
Ну, щоб ти розумів.
Я розумію вас.
Тут нема понтів, тут нема ніяких заробітчан, тут нема нічого такого. Тут просто оцього бачити не хочуть. Я вам правильно сказав. Оце, от, оце все, це є збиток чотирьох-п'яти областей західного регіону, розумієш? То тепер собі уяви, як наші служби працюють. Це так правильно? Напевно, ні. Маєш дітей, не маєш, будеш мати. Як там складеться, виховуй правильно. Не так, як їх виховали, не так, як от тебе ж ти приїхав і ти бачиш. Як, ну, це, можна сказати, соучасник правопорушення. Не говорю злочин, злочину там правоохоронні органи побачать. Ну, не робиться такого. Бачите, подивись, вічко двадцять на двадцять.
Я згідний.
Я ж не, я ж не просто прикалую, що немає що робити. Скоро будуть знімати з дому марлю, розумієш, чи марлю, чи тюлі, і будуть сидіти тюлі, бо вже нема що. Колись вони таким не ловили, розумієш, колись кажу, брали отаку таку сітку, така сітка була розміру п'ятдесят на п'ятдесят, сорок на сорок. Так, дядько Славко?
Мальок, мальок приходив, а ну так було.
Так було чи ні? Розумієш? Тепер подивися, зараз двадцятку цілі.
Ну, а це яка була сітка?
Я не, не знаю, що таке двадцятка.
Ні, так я тобі, я, я роз'ясню тобі, вічко, бачиш, яке диви?
Ні, ну я, я вже зрозумів, що
Оце вічко означає двадцять на двадцять, а ловили п'ятдесят на п'ятдесят, п'ять на п'ять.
два, два на два сантиметри, правильно?
Тобто, дивись, якщо п'ять на п'ять, то з того всієї риби лишився, може би, і то, певно, ні, оті от підустви, певно, би пройшли в п'ять на п'ять. Розумієш, тому що воно то в квадраті п'ять на п'ять, а якщо його робом розширити, то та риба проходить.
Тобі казали? На рибу зайшла, блядь, там греблі дійшла, блядь, і там мочили її, блядь, малий.
Оцей жерех би лишився. Ну все, в принципі, варіанта більше немає. Ну то чомусь діди так робили, ні? Думали головою трошки. А тут ні, кінець світа, все, давай будемо таким сидіти. Ну скоро і того не буде. Давай ще менше візьмемо. Досидимо до кінця. Блін. Думайте головою трохи. Дядько Славко, а ну друге питання ще мені скажіть. Ви таке, як будуєте будинок, то що починаєте?
З фундаменту.
Око дивимося, тут в кількості, то рахується по кількості.
Е, пане слідчий, е, є відео, вам потрібно на цей слух,
Розумієш, то є по кількості.
Е, ні, поки що зараз
дата.
Є одна риба, що нічого не вартує, є, що один хвіст десять штук.
це. Зараз поки що тільки рахуємо.
Давайте я вам трошки поможу.
Давайте, скільки тут? вісімнадцять, два, чотири.
Дивіться, давайте тако у нас.
Ну, подивитися, то
Сьогодні вон двадцять три п'ятдесят сім, двадцять третє нуль п'яте, так?
Так, двадцять третє, п'ятого ми сьогодні зафіксовано.
Ну. Проводимо, проводимо слідчу дію.
не буде, не буде.